23 лютого – перший день Великого посту. Разом із ним на Сумщині стартував і благодійний марафон «До світлого дня – світлі вчинки». Він проводиться нашою телерадіокомпанією та Українською православною церквою вже п'ятий рік поспіль. Нагадуємо, ми збираємо кошти для пацієнтів дитячого онкогематологічного відділення. Серед тих, хто з ранніх років звик боротися з руйнівною хворобою, п'ятикласник Ігор Колєснік. Про нього наша перша історія.
Ти хочеш стати, вже вирішив?
Так, пожарник. Я не боюся вогню. Ну, правда, я ще не бачив настоящий пожар.
Зате він удосталь бачив ліків, переливань та безкінечних крапельниць, так що звик до них і реагує на все з усмішкою. Хлопець розуміє, лікування необхідне, щоб якнайшвидше побачити світ не через лікарняне вікно. Хворіє він уже півроку.
У нас з'явилися з августа місяця синячки по тілу. Десь я чого думала, що ці синячки просто від удару, бо в нас мальчик був активний, бігав, футбол ганяв і думала, може, за що цього. Але все-таки на протязі 2 місяців вони не проходили, ці синячки, і ми звернулися до своєї лікарні.
Утім, лікарі у рідній Охтирці одразу направили родину в обласну онкогематологію. У Ігоря діагностували мієлодиспластичний синдром. Раніше таку хворобу у дітей виявляли в середньому раз на рік, але нині складна недуга вразила одразу трьох дітей області.
В литературе описывается в старых учебниках как предлейкоз или малопроцентный лейкоз. И при неадекватном лечении он может когда-то трансформироваться в лейкоз, причем в очень плохие варианты. Родители тратят очень много денег.
Зараз стан Ігоря стабілізували, досягнувши часткової ремісії. Але лікування разом із реабілітацією затягнеться ще на 1,5 роки, говорять лікарі. А між тим хлопець вже дуже скучив за друзями. Удома у нього безліч корисних і приємних занять.
Я займався спортивно-бальними танцями, займався футболом, любив танцювати. На танцях я займав призові місця, у мене є одна серебряна медаль.
Допомогти Ігорю та іншим хворим дітям якнайшвидше покинути лікарняні стіни можна, перерахувавши кошти на спеціальний рахунок. Нагадуємо, також ви можете внести пожертву до спеціальних скриньок, розміщених у храмах Сумщини. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.